На цьому відео показана вже повністю готова квартира. Починаємо з коридора. По ліву сторону у нас шаф вмонтований, прихожа. От по праву сторону бачимо ванну, прямо вхід в спальню. Двері скритого монтажу, повністю вже обмебльована квартира йде. На етапі ремонту бачимо, за телевізором там ховаються ніші, в які прокладені кабелі від телевізора вниз до тумб. Там ховається ігрова приставка. Отже, стоїть повністю готова кухня. Вирішили робити барну стійку. І холодильник скритий. Практично він в рівень з стіною виходить. Квартира вийшла досить простора. LED-підсвітка практично по всьому периметру. От ми бачимо, від дверей стоїть плінтус скритого монтажу. Він йде в рівень з дверима. Двері, замки стоять з магнітними доводчиками. Квартиру я цю робив під здачу, тому ми бачимо, вже заселилися люди. Трішечки стоять їхні речі. Надіюсь, не будуть вас відволікати. В спальні теж телевізор вже висить. В спальні 55-та діагональ, в вітальній кухні студії, як ми бачили, там 65-та діагональ. Також повз стіну стоїть шкаф. Шкаф зробили спеціально чуть-чуть крайня полочка під нахилом, щоб воно було більш естетично. Та переходимо зараз до ванної кімнати. Як я вже розказував, там в ванній кімнаті ванну не робили. Тут відокремлена душова кабіна. Вона просто відокремлена стекляною перегородкою. Трап стоїть та виділена з стіни самої ванни, винесено на декілька сантиметрів та виділено темнішим кольором, для того, щоб воно виглядало як <clears throat> душова кабіна випирає зі стіни. В ванні теж стоїть LED-підсвітка, за дзеркалом, тіньовий шов від стіни, там стоїть підсвітка. Плюс саме нераціональне рішення було, це в душовій кабіні стекляна перегородка стоїть лише на більшу половину. Там, де її немає, коли в літній час тепла підлога не працює, вода, яка попадає саме в ванну з душової кабіни, вона не висихає. Тому довелося таки зробити силіконовий маленький порожок купити, щоб уникнути цю проблему.
Пишіть коментарі, можливо, когось щось цікавого, буду давати відповіді.